Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це майже шістсот тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист.
Кадиров оголосив кровну помсту Путіну.
Все, дружба жвачка закінчилася?
Саме так.
Так.
Адже е, кремлівським кланам не вдалося мирно поділити прибутковий бізнес компанії Вайлдебріз. В результаті Рамзан Дон-Донович оголосив погрози іншому клану Керімових із Дагестана. Але до чого тут Путін? Давайте дивитися далі у сюжеті.
Грізні хмари нависли над Кадировим. Дон-Дон так захопився кришуванням чужих бізнесів, що неочікувано став погрожувати самому ватажку Ерефії Путіну. А почалося все зі звичайної сімейної сварки, і мова не про солодку кремлівську парочку Путіна Рюріковича і Рамзана Дондоновича. Насправді подружжя власників одного з найбільш вигідних бізнесів міжнародного інтернет-магазину одягу Вайлдберіз вирішили розлучитися. Йдеться про Владислава Бакальчука та Тетяну Бакальчук, уроджену Кім. До речі, Тетяна Кім народилась у Чечні. У дві тисячі двадцятому році Кім Бакальчук була названа найбагатшою жінкою Росії з капіталом в один цілий три десятих мільярда доларів. Фактично бізнесом керував Владислав, хоча йому належав лише один відсоток акцій Вайлдберіз. вісімнадцятого червня Тетяна Кім, яка власне володіла дев'яносто дев'ятьма відсотками компанії, ініціювала злиття Вайлдберіз з рекламною агенцією «Рус». Це найбільший оператор зовнішньої реклами в Росії, який кришує дагестанський клан Керімових. Офіційно агенцію керує Роберт Мірзоян, проте за бізнесом стоїть член Совєта Федерації від Дагестана Сулейман Керімов. Ходять чутки, ніби Тетяною керував не лише економічний інтерес, а й романтичний, начебто у неї інтрижка з тим самим Мірзояном. Олію в вогонь додало те, що всього за кілька тижнів після злиття компанії Тетяна Кім одразу подала на розлучення. Утім, Владислав вирішив боротися за свій шлюб і бізнес. Тому звернувся по допомогу до Кадирова. Такий дивний вибір сімейного арбітра зовсім не випадковий, адже один із найуспішніших російських бізнесів кришував саме Кадиров. А тут із розлученням Бакальчуків Вайлдберіз перейшла під опіку іншого конкуруючого клану. У кращих традиціях драми Кадиров оголосив кровну помсту Сулейману Керімову та іншим членам його клану. Я офіційно оголошую кровну помсту Бекхану Барахоєву Дон, Сулейману Керімову Дон та Різвану Курбанову Дон. Я кавказець, я чеченець, я повертаю Дон додому своє. Погрози Кадирова почули в Дагестані і пообіцяли вжити відповідні заходи. Утім, все значно складніше, ніж гризня між кавказькими кланами.
Адже за передачею Wildberries Керімову стоїть ніхто інший, як сам Путін. Перед злиттям компанії пронирлива Тетяна Кім передала Путіну лист пояснення. А за іншою версією, навіть зустрілась із ватажком Росії особисто. Найбагатша жінка Р Ф запевнила, мовляв, злиття Wildberries та рекламного гіганта Рус покладе на лопатки західні гіганти інтернет-продажів Amazon та AliExpress. Що це як не та сама відповідь капіталістичному заходу, якої завжди так прагнув Путін. Утім, не лише потенційне банкрутство Амазону збудило підстаркуватого диктатора, адже від злиття компанії він сам непогано заробив. Справа в тому, що Керімов через підставних осіб башляє за свої бізнес-операції Путіну. Ще у дві тисячі шістнадцятому журналісти The Financial Times розкрили офшорну схему збагачення Путіна. Виявилось, що віолончелист і близький друг кремлівського диктатора Сергій Ролдугін володіє офшорними компаніями з оборотом у кілька мільярдів доларів. Підозрілим видався факт, коли компанія віолончеліста разом уклала угоду на купівлю акцій Роснефті, а потім розірвала контракт. За зрив угоди фірма отримала сімсот п'ятдесят тисяч доларів, а вже наступного дня продала цінні папери тому ж продавцеві значно дорожче, збагатившись ще на п'ятсот тисяч доларів. Неймовірна проникливість, як для музиканта, який ніби відчув, як поведе себе ринок. Чи йому підказали? У дві тисячі шістнадцятому Ролдугін несподівано отримав на свої рахунки спочатку шістдесят мільйонів доларів, а потім ще двісті мільйонів доларів, заплативши всього два долари. Надходження були від Сулеймана Керімова. А от реальним бенефіціаром переводів був не Ролдугін, а Путін.
Лучше все заносить в дом.
Як виявилось, через Ролдугіна Путін отримує надходження від різних російських мільярдерів через кіпрські банки, які контролює російський В Т Б банк. І як мінімум один із кіпрських офшорів Ролдугіна, тобто Путіна, досі не закритий. На угоді з Wildberries, чия вартість у дві тисячі дев'ятнадцятому склала один мільярд двісті мільйонів доларів, Путін теж, певне, нажився. Виходить, кровну помсту за віджатий бізнес Кадиров озвучив не Керімову, а самому диктатору. Не випадково у серпні Путін літав до Чечні, він намагався приборкати Дондона. З огляду на те, що вже через місяць Кадиров оформив кровну помсту за віджатий бізнес за всіма канонами Північного Кавказу, порішати Путіну не вдалось. Десятки років поспіль Путін платить Кадирову мзду за лояльність. А тепер Дондон вирішив вручити диктатору чорну мітку. Нагадаємо, один бунтівник, який минулого року вирушив на Москву, завершив невдало. Євгеній Пригожин незабаром після одноденного так званого бунту двадцять третього червня дві тисячі двадцять третього року зникнув у невідомому напрямку, чи то в Африку, чи то в пекло. В будь-якому разі там гаряче й не платять. Утім, арешт чи ліквідація Кадирова матиме значно більше резонанс, ніж розформування наполовину знищених під українським Бахмутом вагнерівців. Протистояння між Дагестаном і Чечнею може вилитись навіть у те, що народи цих регіонів згадають, що вони живуть в окупації, тим більше, що головного російського окупанта перестали боятись навіть його куплені міньйони.